Покажемо вам, як акуратно зняти фару з Megane три, щоб не пошкодити е, кріплення фар. Потрібно на десять ключик. Відкручуємо ці болти два. Оп. Знімаємо штопор. Тут є такий штопорець, щоб фара не махалась. І акуратно знімаємо. Бажано тут можна за легенько закріплення. Оп, і фара виїжджає. Тут ще фішка в цьому, що не пошкодити ось оце кріплення, таке направляйка йде. Вона заходить сюди в кронштейн фари. Якщо зламати е, ось цю направляйку, буде дирка. Весь час буде попадати волога, фара буде запотівати. Е, таким чином і назад заставляємо. Попадаємо в пази, так само закручуємо штопор, закидуємо назад. Кому потрібна фара з Megane три, телефонуйте, компанія Gobauto.